Знає кожен кабінет і процедуру, говорить Михайло Якунін. Для нього центр донорства крові як другий дім, бо ж буває тут що два тижні.
У мене вже це все на автоматизмі, у мене умовний рефлекс вже випрацювався, я вже знаю, що, куди, як. Тобто я навіть не задумуюсь, що, що робити, яка почерговість.
Свої двадцять три він, каже, почесний донор України. З собою має посвідчення і списану книжку з донаціями.
Тут у нас є дата, тобто вказується безоплатно чи платно, яка кількість мілілітрів, тобто де це було зроблено, і підпис лікаря. Тобто це у мене така книжечка вже друга, ось як ви бачите, вона вже закінчилася.
Вперше сюди прийшов чотири роки тому. Нині на його рахунку, розповідає хлопець, вісімдесят дві донації плазми.
Мене запросили як одного з спортсменів, тобто представника Федерації легкої атлетики, я займався професійно спортом, і я з цікавості пішов. У мене були періоди, що я зробив за рік практично максимум, тобто якщо максимально допустима це двадцять шість разів саме плазму крові, то я здавав двадцять чотири.
Таких безоплатних донорів, як Михайло, сюди приходять до ста п'ятдесяти щомісяця, розповідає заступниця директора з якості Тетяна Портянко.
На сьогодні у нас тридцять вісім почесних донорів, і з них двоє подали, направили подання на заслужених донорів України. Почесні донори – це ті донори, які, підкреслюю, безоплатно здали сорок разів компоненти крові, це там еритроцити, тромбоцити, якби цільну кров, і шістдесят було донацій плазми. А заслужені донори – це коли здали сто разів безоплатно кров і сто двадцять разів безоплатно плазму.
Михайло звання заслуженого донора отримати готується. Втім, для нього, додає хлопець, це не головне, бо важливість справи розуміє як лікар. Він працює фізичним терапевтом.
Ручку, раз, перекинули. Угу, тримаємося. Неврологічний профіль, тобто це черепно-мозкові травми, це люди після інсульту, як ішемічно, так і геморагічно. Але й бувають і інші випадки, наприклад, травматичні ампутації, там, ендопротезування.
Деякі пацієнти на його захоплення, каже, реагують по-різному.
Як ти такий це худий малий, а де в тебе скільки крові береться? Ну, це, тобто це цитата, це з останнє, що мені казали. Посміхаюся, просто, ну, <laughs> і що я скажу ще? Просто я ж не буду всім показувати посвідчення е, донора, чесно. Сім хвилин, потім йдемо на велосипед.
Для пацієнта Артема такий лікар, каже, приклад, бо ж і сам кров здає кожні три місяці.
Кров відновлюється, як то кажуть, молодий організм. І Я вважаю, він правильно робить, що здає кров.
Тим же, хто тільки наважується здійснити донацію, пан Михайло радить бодай спробувати.
Є такі люди, які не знають, яка в них група крові. Це не страшно. Я скажу це з точки зору людини, яка боялася навіть з пальцем брати кров. Коли мене брали кров, я дійсно втрачав свідомість. І це було не там, не в дитячому віці, це вже коли я був в підлітковому віці. І одна з моїх перших донацій це саме сталося через цікавість.
Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.